Повномасштабне вторгнення змінило та перевернуло з ніг на голову життя сотні тисяч людей. Хтось втратив дорогих людей, а хтось залишився даху над головою і був змушений покинути рідне місто. Ірина Мельничук родом з Херсонщини. Вже понад рік жінка разом з близькими проживає у Житомирі та будує нове життя. В квітні минулого року вона змушена була евакуюватися через окупацію рідного міста. Жінка пригадує, була складна ситуація з продуктами та ліками. Окупанти не давали спокою, усюди нишпорили та збирали інформацію про рідних. В родині Ірини є військові, а тому, розуміючи ризики, вирішила негайно переїздити. На той час з Херсонщини не було евакуації, а тому довелося виїжджати через Запоріжжя, але і там довелося пережити жахіття.
Це був Оріхов. Ну, стріляли дуже. Евакуаційні автобуси для херсонців, ну, там не було можливості, там взагалі вони не давали виїзду. А тут більше Запоріжжя виїжджало. Ну, ми їхали частними машинами, треба було якось доїхати до Запоріжжя, добратися. Добралися, тут вже були евакуаційні поїзда, і спасибо волонтерам, то допомагали, дуже допомагали, я дуже вдячна їм. То посадили нас на ці евакуаційні поїзда. Ви знаєте, таке, ну, відчуття, що ми знаходились у сорок першому році. Це я так зараз зараз згадую. Я не знаю, зачем це було, але ми всі коли стояли, то просили. Я розумію, що тепер я зрозумію, що це кількість людей должно було бути. Вони фіксували. Але коли діти маленькі, і ти должен було кожному, ну, кожен передає дітям, то ми писали на руках номера. Ну, це напоминав концлагерь, звісно. Але так було треба.
Через інтенсивність обстрілів жінка думала, що не вдасться вижити.
Ну, я вже, чесно говоря, думала, що я не доїду до Житомира, тому що якраз попали під обстріл в Кривому Рогу. Почало трясти поїзд. Ну, машиніст як міг набирав швидкості. Ну і предупредили нас, що лягайте. Зараз почнуться сипатися вікна. Діти, звісно, просто завмерли. Я такого ще не бачила.
Коли все ж Ірина опинилася в Житомирі, час вирішила не гаяти і одразу почала шукати роботу. В своєму рідному місті жінка працювала в музичній школі і надалі хотіла займатися улюбленою справою. Щасливий випадок допоміг Ірині знайти роботу в дитячому садочку номер двадцять сім. Шукаючи роботу, жінка звернулася в один із навчальних закладів міста, але там місць не було. Проте освітяни по своїх комунікаціях зуміли оперативно знайти вакансію.
Воно теж згадуєш і трепетно. І через півчаса позвонила Моя Олена Олегівна, називаю моя, бо це, ну так, якось мені, я до сих пор замінаю, це буквально пройшло минут двадцять. Я вам пропоную роботу, хочу вам, вас запросити до себе. І я, ви знаєте, дуже завдячую їй. От якось, я не знаю, як Бог мені її послав.
Ірина зізнається, колектив прийняв чудово і всіляко підтримував, тому тут себе почуває наче вдома.
Цей городок чимось мені напоминає Херсон, тому якось я до нього прив'язалась, прив'язалась. Ем, Сподобався Житомир, не знаю. Тому от всякі будуть час у дочки, можливо, чоловіки, будуть переїзди, але мені не хочеться, чесно сказати, уїжджати з Житомира. Тому залишаюсь. Тому задоволена колективом. Допомагали чим могли. Несли і овочі, і фрукти, бо є мала дитина. І так, ви знаєте, ну, дуже-дуже спрацювали з колективом.
Досвіду роботи з такими маленькими дітьми не було, каже Ірина, але вирішила спробувати і тепер розуміє, що не даремно, адже й сама отримує величезне задоволення.
Діти, ну, цікаво, маленькі діти – це дуже цікаво. І їм цікаво зі мною, і мені цікаво. Я думаю, що їм цікаво. Стараюсь, намагаюсь все зробити як, як надо. Ой, це дуже здорово, ви знаєте, це дуже здорово, коли дитина радується, або прийдеш і вони просять, давайте оту таку таку руханку, ми з вами, а я, ну це дуже цікаво. То я вже, навіть якщо я стомилася, робимо то, що просять.
Ірина не приховує, що сумує за рідним домом, але й досі не знає, чи вціліло житло. Тому чекає звільнення з окупації рідного міста та нашої перемоги, в якій не сумнівається і всім українцям бажає не втрачати надії.
Звісно, витримки, терпіння нам усім, терпіння, сили волі і будемо всі за перемогу думати, боротися, допомагати, як ми можемо, і допомагати треба всім. А ми в своїй галузі допомагаємо, виховуємо дітей в патріотичному, патрі-, патріотами, настоящими українцями, щоб вони були, розмовляли на українській мові, пісні вчимо. Ну, в даний момент моя галузь, це повинні бути наші пісні українські, вони повинні знати нашу культуру українську. Ну, я вважаю так. Так що ждемо перемоги. І наша держава найкраща, найсильніша, найгарніша. І люди в нас найкрасивіші, найсильніші, мужні. Тому ми все видержимо. Я думаю, ми витримаємо.